До сорокап'ятиріччя чехословацьких подій, відомих також як операція «Дунай», свій особистий музей отримали члени Бердичівської спілки воїнів-інтернаціоналістів «Бойове братство». Червону стрічку почесні гості перерізали в одній із кімнат гуртожитку коледжу промисловості, економіки та права. У числі експонатів інформація про військово-стратегічну операцію «Дунай», схема бойових дій військових підрозділів країн Варшавського договору, фотографії, прізвища загиблих у Чехословаччині військових із Житомирщини. Експозиція поки що не надто велика, зауважують у бойовому братстві. Це лише початок їхньої роботи. Відзначення ювілею введення радянських військ до Чехословаччини продовжили біля пам'ятного знаку воїнам-інтернаціоналістам локальних війн. Із відкриттям музейної кімнати учасників зібрання привітав секретар Бердичівської міської ради Василь Толочко.
В місті Бердичів відкрито багато музеїв. Ви пам'ятаєте, було за ініціативою міського голови було відкрито музей воїнів-афганців, музей освіти, музей для відділу внутрішніх справ, музей пожежної частини. І ще одна приємна подія. Ми сьогодні вам щиро вдячні за ту організаторську роботу, яку ви зробили. Це перший крок до створення великого повномасштабного музею. Ви, є таке прохання і від організації, і від нас, якщо у кого будуть якісь матеріали чи залишились матеріали від тих подій, ці матеріали передати для збереження і використання для музею.
За тодішньою офіційною версією, війська ввели до Чехословаччини, аби не допустити виходу країни із соціалістичного табору. Таким був їхній військовий обов'язок, констатують нині ветерани Дунаю. Вони його виконали і переконані, що в людській пам'яті збереглася повага до тих, хто у шістдесят восьмому проявив мужність та відвагу.
Операція «Дунай» – вторгнення одного із найбільш в історії двадцятого століття, майже півмільйонного контингенту військ Варшавського договору, стало практично безкровним, не призвело до масових зіткнень невинних жертв серед мирного населення маленької Чехословаччини. Події в Чехословаччині, які ми, підкоряючи військовій присязі, вступили в єдиному бойовому строю, опалили не тільки наші обличчя, але й наші серця та душі. Ми були і залишаємося в народній пам'яті солдатами, що виконали свій обов'язок перед батьківщиною.
Усіх їх об'єднав шістдесят восьмий рік. Тоді остаточно пішло у минуле дитинство і прийшло дещо інакше бачення життя, кажуть учасники чехословацьких подій. Вони їхали до сусідньої країни не за гроші, а тому, що дали військову присягу.
Война – это продолжение политики только военным путем. И результат любой войны есть э, какой-то основной документ. Это капитуляция Германии, подписание, вот, договоры. Мы выполнили свою задачу, поскольку был составлен договор, э, Местные власти Чехословакии подписали договор с Советским Союзом, и Ф Р Г немножко успокоилась, и операция «Черный лев», прыжок Черного льва, который должен был осуществиться двадцать третьего августа, они приостановили свои движения, поскольку поняли, что шесть тысяч танков и полмиллиона солдат готовы встретить с достоинством э, этот неудачный прыжок Черного льва.
Придушити празьку весну, не допустити ходи Чехословаччини у бік реформ та збереження контролю над країною-сателітом. Оцінка операції «Дунай» через десятиріччя кардинально протилежна радянській версії. І з нею учасники тих подій не згодні.
Я <clears throat> був очевидець, і ви багато були очевидці ті, коли ми вже війшли двадцять, ніч, на двадцять перше серпня в Чехословакію, то вже два танкових полка Бундесвера стояли на території Чехословакії. Скажіть мені, будь ласка, вони що, е, намірювалися е, робити Празьку весну? Це все чепуха. І потім ми більшість людей зрозуміли, що все-таки ввод радянської, радянської армії саме на території Чехословакії був оправданий.
Святкування ювілею операції відзначилося серед іншого і врученням нагород. Пам'ятну медаль за благодійництво отримав Володимир Ольшевський, директор коледжу промисловості, економіки та права, на території якого розташований пам'ятний знак. Окрім того, Микола Вахніцький вручив цілий ряд ювілейних нагород своїм соратникам по бойовому братству. Медалі до сорокап'ятиріччя операції «Дунай», учасникам локальних війн, захиснику вітчизни та ордени «Честь та пошана».